Привіт! Давай досліджувати світ разом. Сьогодні поговоримо про життя. Адже це найцінніше, що у нас є. Тож, хлопчики і дівчатка, сідайтеся зручніше, ми починаємо. І для нашого відеоуроку я підготувала такий слоган. Якщо хочеш, щоб життя тобі усміхнулось, спочатку сам усміхнися життю. Що ж, неоцінений скарб даровано нам на цій землі. І цей скарб – це життя. Наше життя, воно таке різноманітне, щасливе, легке, прекрасне, бездіяльне, солодке, трудове, творче, важке, цікаве, чесне, веселе, активне. Життя – найвища цінність для людини. Воно дається їй один лиш раз. І про той скарб їй треба дбати щоднини, бо кожна мить – то неповторний час. Життя любить того, хто за нього бореться, і нищить того, хто його не цінує. Людина – частина народу, держави, суспільства. І як суспільна істота вона має свої права і обов'язки. Основним правом людини є право на життя. Право, яке не може ні оновлюватися, ні відбиратися. Тому захист права на життя – найцінніше досягнення. В основному законі нашої держави, Конституції України, зазначено, що людина, її життя і здоров'я є найвищою соціальною цінністю. На жаль, багато людей задумуються про цінність життя тільки тоді, коли виникає серйозна загроза для здоров'я або коли воно майже втрачено. Людина повинна дорожити своїм життям, адже воно неповторне. Щодня ти перебуваєш у різних місцях – на дворі, в приміщенні, у транспорті. Займаєшся різними видами діяльності, навчаєшся, працюєш, граєшся тощо. Твоє життя значною мірою залежить від того, як ти дбаєш про власне здоров'я та безпеку. Розгляньте ситуації, до яких наслідків можуть призвести вчинки зображених дітей. Як потрібно діяти в даних ситуаціях, щоб уникнути небезпеки?
Всі ці ситуації є небезпечними і можуть призвести до тяжких наслідків. Вчіться розпізнавати небезпеки та розуміти наслідки своїх дій, аби не створювати загрози здоров'ю та життю. Із давніх давен люди вчаться передбачати небезпечні ситуації, запобігати їм або їх уникати. Проте трапляються загрози, які не залежать від людини, наприклад, стихії, землетруси, виверження вулканів, лавини, урагани та багато інших. У багатьох надзвичайних ситуаціях людина сама не може впоратися з небезпекою. Тоді потрібно звертатися до служб захисту населення. Давайте з вами разом пригадаємо номера їх телефонів. 101 – стандартний екстрений номер телефону пожежної охорони. 102 – екстрений номер поліції. 103 – номер швидкої допомоги. 104 – це аварійна газова служба. Номер 112 – це служба екстреної допомоги. Запам'ятайте їх обов'язково. Можливо, колись вони тобі знадобляться. І пам'ятайте, життя – це подарунок. І той, хто його не цінує, на цей подарунок не заслуговує. З вами була Яся. До побачення!